Порівняємо відчуття людини, коли вона живе неначе в раю або живе як у пеклі. Для цього треба розуміти, що людина – це не тільки тіло, а й душа та дух. Почнемо з тіла. Щоб людина тілом жила і відчувала себе як в раю, треба розуміти, що самі важливі складові такого становища тіла – це емоції, бажання, думки, здоров'я. Так ось, як в раю – це коли емоції позитивні, врівноважені, бажання справжнє, ви бажаєте добра, думки – чиста свідомість, здоров'я гармонійне. Тоді як тіло живе як у пеклі, коли емоції негативні, немає спокою, бажання неправдиві, людина бажає зла, думки – неясна свідомість, здоров'я дисгармонійне. Далі після тіла важлива складова людини – це її душа. Вона складається з почуттів, волі, інтуїції, совісті. Так ось, як в раю – це коли почуття позитивні. Людина вольова, бажає добра, інтуїція є, вона правдива від Святого Духа. І людина совісна. Тоді як душа знаходиться неначе в пеклі, коли почуття негативні, людина безвільна, бажає зла, інтуїції немає, вона хибна від Злого Духа, і людина безсовісна. Далі після душі важлива складова людини – це її дух. Він складається з святості, енергії, ангелів. Так ось, як в раю – це коли дух як святий, тримається в житті сіми чеснот та дев'яти дарів, має творчу енергію і живе як ангели-хранителі. Тоді як дух знаходиться неначе в пеклі, коли дух злий і має сім вад, і неначе джерело гріхів, енергія руйнівна і ангели занепалі. В якому стані вам жити, вирішувати насамперед вам.